Щоб бути здоровим та успішним, потрібно дружити зі всіма енергіями Господа. Енергія води так само це є енергія слуга Господа. Що потрібно знати, щоб не ображати воду? Воду в воду не можна лити нечистоти, плювати в річки, в озера, туди мочитися дуже це є недобре, тому що людина отримує за це, так би мовити, по шапці. Одне питання, що ми, наприклад, коли маємо нежить, ми витираємо носа водою, так змиваємо, це можна робити. А от плювати, харкатися у річки, озера, джерела не можна. Це зовсім інша дія з енергетичної точки зору. Ми наносимо шкоду в воді. Таким чином, коли ми плюємо в озеро чи в річку, мочимося, ото таке питання дійсно, помочитися кудись. В басейн, в річку, в озеро це нормально. Так, так само зливати нечистоти каналізації в озера, в річки не можна. Є спеціально відведені місця для цього, де є споруди, котрі очищають ці нечистоти. Розумієте? Так само треба економити воду. Люди, котрі не економлять воду, у котрих вода просто так лється, вони в слідуючому житті народжуються часто у пустелях. Тут все передбачено, в цьому світі матеріальному все передбачено. Потрібно вивчати це все. Бажаю всім абсолютної істини і знань.